Привіт! Сьогодні я знову на найкращому україномовному сервері у GTA 5 quant rp. І це вже третя частина рубрики «Аккаунт на прокачку». У цьому випуску будуть трохи змінені правила. Я буду скидати локацію, де знаходжусь, у свій телеграм-канал, і хто мене перший знайде, той зразу отримає 100 тисяч на руки. В загальному буде 4 локації, тож шансів виграти досить багато. А якщо ти тільки зареєструвався на цьому сервері і не знаєш, з чого почати, то з другого по п'ятий рівень я рекомендую тобі ввести в телефоні мій особистий промокод Soprano. Він дасть тобі 50 тисяч плюс один рівень та платіну віпку на 7 днів. А для старту це дуже хороший бонус. А тепер переможці з минулого конкурсу у вас на екрані. І новий розіграш на 500 тисяч ігрової валюти. Щоб взяти участь у ньому, треба поставити лайк під цим відосом, залишити комент і обов'язково треба бути підписаним на цей канал. Так, ну що, перша локація у нас знаходиться біля авторинку і біля оцієї яхти. Я думаю, що всі її знають. Це місце буде досить легким, тому буду чекати когось з вас ось тут у воді, біля води. Але напевно, що прийдеться оцю тачку утопити, щоб вона також нас не палила. Ось тут я буду стояти. І по цьому скріншоту можна буде мене знайти. І ось цей скріншот я кидаю у свій телеграм-канал. І вже будемо когось чекати, хто приїде перший, той отримає 100 тисяч. О, хтось приїхав на таксі, але чи це просто люди поїхали, чи це спеціально хтось сюди приїхав, я не знаю. Походу, це просто таксісти. Або, можливо, він мене тут не побачив. Але як він мене би тут не побачив тут? Знов хтось на таксі. Знов та сама людина. А що, вона мене перший раз не бачила, чи що? Я не розумію. Він, походу, мене дійсно не може знайти. О, хтось на мотоциклі прилетів. Привіт, привіт, друже.
Здоров.
Привіт. Довго шукали?
Ні. Я трохи промазав першу метку, я з другої сразу вийшов.
Я другий, бля.
Привіт.
Я ще в туалеті сидів, коли фотка прилетіла.
Здорово.
Ну, типу, місце взагалі не легке, але я тут стою вже хвилин 20, на 15, може більше.
Ні, я в туалеті сидів, читав челком, запускаю, думаю, значить, шанси є.
Та ні, я не ходила 20 хвилин.
Поняв. Ну чекай, тоді зараз сотку передаю. Все, тримаю. Дякую тобі за участь. Ви теж шукали, да?
Ага.
Дякую.
Кажу, ви теж шукали, да?
Так, та в мене клан вибився 10 хвилин.
Та ми не шукали, ми заходили.
Я поняв, кидаю зараз другу локацію. Вона буде ще легшою.
Давай.
Все, давайте, пацани.
Ти підкинути на ключ може?
Ні-ні-ні, я заспавнив, дякую, дякую. Так, друга локація буде ось тут десь на кубах. Лиш де саме я ще не придумав, десь зараз заховаюсь, так щоб мене не було видно. О, тут давайте в кущах стану.
І заюзаю якусь анімку. Давайте оцю. Так мене взагалі тут не видно. Я думаю, що, в принципі, оцей скріншот я відправляю зараз у свій телеграм-канал. І я думаю, що мене досить швидко знайдуть, тому що Куби — це досить популярне місце на кванті. Моментально приїхав підписник.
Я тут.
Опа, привіт.
Один, другий. Саша перший приїхав, братан. Дякую за участь, Саша перший.
Та куди? Ну я перший сказав.
Ні-ні-ні, Саша був перший. Я бачу, що Саша перший.
О, здорово.
Привіт, привіт. Ти теж шукав?
Да. Бляха, я зразу поняв, що на кубах і на стекло.
Так, все, тримай сотку. Хто виграв, може ще раз брати участь. Типа, не більше двох разів, якщо що. А ви всі теж шукали, да?
Ну я точно шукав.
Поняв, пацани. Ну вон, є вже переможець, я зараз кидаю наступну локацію.
А, ого, дякую.
Ну, в принципі, так як я і думав, тут знайшли досить швидко. Я думаю, що третю локацію треба зробити трошки тяжчою, щоб трошки подумали люди. Ну, тут було дуже легко. Це було понятно, що це куби, типу. А зараз якось треба буде заховатися трошки краще. Третя локація буде отут, як їхати до цього, до палетки. Я думаю, що тут трошки тяжкіше місце, лише теж сховаю машину. Так, щоб мене ніхто не бачив. І, напевно, що залізу на цей дах або як. Да, на цьому даху. І якось ось так відправлю цей скріншот, щоб було і видно дорогу. О, так. І відправляю цей скріншот далі у телеграм-канал. І хто перший по... О, Карлос.
Понимаєш, в чому прикол? Їхав я, значить, шкури здавати.
Ага.
І тут ти скидуєш локацію.
<laughs> Я поняв. Зірки зійшлися.
І тут зірки зійшлися.
Поняв, поняв. Ну, вітаю тебе. Той раз не виграв, цей раз забрав сотку, так що.
Солідно.
Думаю, нормально.
А кстати, Саша дуже хороший парень, він мені половину виграша віддав.
У натурі?
Да.
Нічого собі. Ну, я зараз йому ще 50 накину, може.
Він мені трейдик кинув і 50-очку скинув.
Ну, це сильно, це сильно.
Ну, це сильно було, да.
Що, дякую за участь. Тоді я зараз кидаю ще одну локацію.
Сюда. Опа, привіт.
Останню. Так що довго ти мене не шукав, виходить.
Я ж ще й на Ланосі їхав якраз.
Нічого собі.
Тобто був би я чуть-чуть дальше, Саша б мене догнав би.
А це угонка, да?
Ні, ні, ні в якому разі.
А, твій прям, да.
Ну.
Поняв, поняв. Ну добре, давайте, я погнав третю, четверту локацію скидаю.
Давай.
Давайте.
<laughs> Цей раз я перший.
<laughs> Четвертої локації не буде, пацани.
Алло. А, тебе знайшли?
Та взірвався, бач.
А.
Зараз чекай, я аптечку зарізаю.
А в мене нема.
Зараз я піднімлю аптеку.
Офігенно, ви, бачу, поїздили на Мерседесі.
Так що, не рахується, хто приїхав?
Дякую.
А вже не йшли переможці, якщо що. Я кидаю наступну.
А.
Кидаю наступну локацію. Ну і четверта, остання локація на сьогодні буде гора Челіат. Я поки туди виїхаю. Тут буде понятно, що це Челіат, але буде якось так, що хто перший, напевно, сюди приїде, то і виграв. Так, я добрався на Челіат, і це, коротше, оця сама вища точка. Я думаю, що всі її знають, всі тут були. І якщо я зроблю от такий скріншот, то мене буде дуже легко знайти. Просто хто перший приїде, виходить, той і отримає 100 тисяч. Я думаю, що місце це знають усі. Ну, буде остання така трошки легка локація. О, досить швидко вже чую, що хтось їде. Досить швидко вже приїхали. Приїхали сюди. І хто це? Хто це, хто це? А, і це той <laughs> самий переможець, що був минулого разу.
Знаєш, видимо, не зря я з ключів в палетки не уїжджав нікуди.
Ти чувствував, да? <laughs>
<laughs> Чувствовал.
Я вітаю тебе, ти вже другий раз виграв.
Ну, получается.
Ну, була проста локація, я просто...
Ну, да, це не така сама гора, як в Сандіку. Там, де чуть-чуть поважче було.
Да, минулого разу. Минулого разу я трошки, ну, запутав. А цей раз все просто, просто хто скорше приїде, виходить, той і виграв.
Там, ну, получается, надо <laughs> не зря було стоять на ключах.
Ну да, я тебе вітаю, зараз чекай, передаю соточку.
Солідно. Мені цікаво, хто ще приїде. І через скільки.
Ну, можемо почекати ще трохи, але я думаю, що то вже все. Я ще в Телеграм не пишу. Давай зробимо навіть так, давай я дам по 20 тисяч тому, хто зараз приїде.
А, о, диви, їде.
Все на купу. О, ще хтось їде, бачу, бачу. <laughs> Як газує.
Ну, міг би й пішком пройти.
А знов Саша.
Га.
Це що за постанови?
Привет.
Чекай, бо Саша, я тобі накину за участь.
Ну, понял, короче, Саша, я что-то стою <laughs> на ключах в палетке.
А я з цього їду, з Сінори, коротше, мчав. Там біля Сінори стою.
Це де це?
Там, де вітряки.
А, понял.
Я звідти їхав.
<laughs> Солідно.
Пересів на раптор, бо я розумію, що я на карері сюди не залізу.
Ну я на Гімері сюди їхав, я два рази чуть не вбився.
Та на цьому теж вбитися не проблема.
Ну да.
Я помню, я якось на Тереку заїжджаю сюди і з горем пополам. В итоге заїжджаю, от ось отут ламба стоїть.
Угу.
Типа, що то типа хуракана якогось чи щось таке.
Угу.
Ну-ну.
Сімейна якась. Думаю, ого, оце, конечно, типи видали.
Ну і на цьому на сьогодні все. Якщо тобі сподобався цей відос, то, будь ласка, не забудь підтримати його своїм лайком.